Говорить Київ, Київ, Київ.
Це гучні вибухи вдома вночі, коли ми з сім'єю спали, донька і дружина. Я зібрався, да, вони сіли в машину, поїхали на Західну Україну, а я пішов на роботу. Зібрав основних співробітників адміністрації, ми були на робочому місці. Прибули близько 2 годин, всі зібралися до одного в будівлі Дарницької адміністрації в актовій залі начальники правоохоронних органів і поліції, СБУ, і ДСНС, військовий комісар. Всі зібралися на місці, утворили відповідний штаб відразу, створили відповідну групу в WhatsApp для обміну інформацією. У нас на той момент вже був створений підрозділ територіальної оборони, 126-й батальйон, також керівник був тут з нами. Ну і ми чекали відповідних доручень, чекали відповідних подій. Батальйон у нас був утворений відповідно до закону про національний спротив до повномасштабного вторгнення. Тому координація була, і ми розуміли, да, в загальних рисах, що ми маємо робити. Потім ставало з кожним днем все ясніше. Допомагали і формувати і військовому комісаріату, і підрозділам. І з 25-го у нас вже, при тому, що не працювали магазини, і харчування повноцінне було вже налагоджене. Є підприємці, які також з ініціативою телефонували продукти передати готову їжу. Волонтери з'явилися відразу, які одяг, взуття, білизна для військових, які були на базі військового комісаріату. Тобто національність, патріотизм місцевого населення був топовий. Він, в принципі, така хвиля пішла. Всі були добрі один до одного, всі допомагали. Я зрозумів, що люди бажають допомагати, їх не потрібно заставляти. Вони хочуть самостійно, це їх ініціатива. Тому ми на базі недіючого дошкільного навчального закладу відкрили приміщення, повідомили в засобах масової інформації, запитали в працівників, хто готовий чергувати для того, щоб там постійно були люди. І люди самостійно все несли, приносили, допомагали. Я зізвонився з керівництвом Херсонської обласної адміністрації, запитав саме, які речі потрібні, щоб не вести якісь зайвих чи там, де є вже в достатній кількості. Сформували цю потребу, і люди відповідно до неї приносили допомогу. Потім точно так домовилися з хлопцями, волонтерами, які туди завезли, і це було декілька разів. Саме елементарне — це якісь навчання. Наприклад, сьогодні там звернулися, щоб я поспілкувався з підприємцями, які займаються в басейнах, надають платні послуги для того, щоб безкоштовно оздоровити там 12-13 дітей саме із родин загиблих. Я, звичайно, зателефонував, отримав підтвердження, підтримку. І от зараз діти будуть з 1 вересня там безкоштовно займатися. Зараз була ініціатива від Наталі Харченка, яка є мама Євгена Харченка, який загинув ще в 2014 році. В честь нього назвали центральну вулицю в мікрорайоні Бортничі, там, де вони проживали. Встановити козацький хрест на Бортничанському кладовищі в знак шани військовим. З приводу ВПО, у нас найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб серед інших районів 68 тисяч 2014 року і 47 тисяч з початку з повномасштабного вторгнення. Зараз навчальний заклад, навчальний період, початок навчального періоду, навчальні заклади до 1 вересня готуються. Також це пріоритет внутрішньо переміщені в закладах навчання, плюс садочки, є відповідна категорія пільгова в електронній системі. Це медичні послуги, це соціальні послуги. Плюс у нас в Дарницькому районі відкрито 3 хаба, які працюють з внутрішньо переміщеними особами саме від громад, звідки вони перемістилися. Це Великий Краматорський, це Бахмутський, це Нижньодуванський, Луганська область. Плюс вчора в мене була секретар ради Волноваської ради. Також хочуть на базі Дарницького району відкрити хаб. На цей рік у нас найбільша кількість серед інших районів 127 об'єктів, які ми зараз реалізовуємо. За останніми даними зараз 43 ми вже зробили із 127. 9, наскільки я пам'ятаю, це готовність більше 90%, плюс більше 50, близько 16 об'єктів. І в житлових будинках отримали додаткове фінансування після обстежень, які були ініційовані президентом на ставці. Відповідав міністр Камишин Олександр Миколайович, перевірки проводили з містом, з районом. Отримали додаткове фінансування ще на понад 50 підвальних приміщень. Тому загальна кількість 127 об'єктів, майже половину, як я сказав, вже реалізували. Зараз активно продовжуємо виконувати роботи. Ми дали свою потребу, вони сказали, давайте ми обрахуємо, що ми можемо допомогти. І почались проекти в реалізації спочатку в галузі освіти, потім подібний проєкт на 50 тисяч євро ми в цьому році реалізовуємо в закладах культури. Буду зараз говорити з приводу медичних закладів. Це більше 10 мільйонів гривень. Це різні договори в різні періоди в минулому році на 50 тисяч євро, на 50 тисяч євро по освіті зараз, по культурі на 50 і на 100 по освіті ще великий проєкт має бути реалізований. Крім того, це спілкування з владою округу для можливості виїзду дітей з супроводжуючим на територію Німеччини для оздоровлення, для відпочинку. Якщо говорити про це укриття з ЮНІСЕФ, ми відразу передбачаємо, там де спеціалізовані приміщення, відразу передбачаємо підйомник. Якщо ми говоримо, наприклад, про центр реабілітації, також відразу передбачаємо підйомник для того, щоб була можливість доступу. Якщо ми говоримо про підвальне приміщення, ми ж робимо частину. Коли ми робимо частину, в більшій мірі це сходові клітини, які ведуть донизу. Якщо поставити туди підйомник, він буде заважати спуску, це травматично небезпечно, або якщо поставити просто рейки, можна перечепитися, це потрібно робити окремі входи. Якщо є можливість альтернативних окремих, ми їх облаштовуємо. Зараз відбуваються ремонтні роботи в 4 садочках. Буде додатково відкрити у нас їх 34 чергових, які працюють, плюс 4 зараз, які додатково будуть відремонтовані. У нас є проблема з навчальними закладами, які під собою будівлі не мають взагалі підземного простору. Це або виключно маленькі приямки, там де комунікації мережі, або вони взагалі відсутні. Тому зараз питання вирішується, вже вирішилося. Це будівництво підземних, окремостоячих повноцінних укриттів. На території 149-го садочку і 741-го буде побудовано на 290 і на 250 осіб. Це всі 14 і 12 груп, які передбачені списковим складом, плюс по 30 осіб на педагогів, які знаходяться також в укритті. Якщо ми говоримо про школи, про те, що я сказав вже в минулому році, Було 41 школа з укриттями, вони працювали всі, це 100% від загальної кількості. Але зараз ми продовжуємо роботи і в підвальних приміщеннях шкіл для того, щоб збільшити вмісткість укриттів. Тому що є школи на 2-3 тисячі квадратних метрів. Враховуючи те, що потенційно кількість учнів збільшиться в цьому році, ми збільшуємо і площі для вмісткості. Є школи там, де вичерпаний ресурс, тому там буде в дві зміни навчання в великих школах. 25 лютого минулого року, 17 березня, це були найбільші руйнування, найбільші обстріли, які завдали найбільших руйнувань в Дарницькому районі, на Кошиці і на Соломії Крушельницької. Всі 6 об'єктів закладів освіти відновлено. Це було 2 школи, 4 садочки. Це житлові будинки, які два великих відновлено повноцінно із зовнішніми, внутрішніми роботами. Робота з відновлення вікон виконана на 90%. Зараз робота продовжується в рамках підготовки до опалювального сезону. І плюс у нас же в цьому році також були уламки, які прилітали, вони також зазнали руйнувань, в тому числі ЖК «Зарічний». Зараз інструментальне обстеження здійснюється. Плюс 1 серпня закінчилась реалізація проєкту в мікрорайоні Бортничі, там, де були нічні обстріли, і за результатами якої загинула людина, це жінка. Сусідні будинки вибухової хвилі також зазнали руйнування вікна, двері. 11 будинків було за рахунок волонтерської допомоги надано матеріали і виконано роботи із заміни 57 вікон дверей. У нас була амбулаторія на Мішугі 5, вона знаходилася в 323-й школі. Після 17.03 вона також була понівечена і зруйнована. Тому зараз ми тимчасово перемістили амбулаторію на Вербицького 5 в основну будівлю. Там відновили в школі, відповідно до закону про освіту, навчальний процес для молодшої школи. А на Гмирі поруч 8 добудовуємо велику п'ятиповерхову амбулаторію для того, щоб розмістити в тому мікрорайоні медичних працівників. В цьому році маємо завершити роботу і запустити медичний заклад.
Говорить Київ, Київ, Київ.